Коротенько, як я робила сінабони. Інгредієнти будуть в кінці, а ми дивимось на процес. Для початку робимо опару. Для цього я в миску насипала цукор, тепле молоко, в ложку столову борошна, залишки цукру теж туди всипала і перемішала ретельно. Далі насипала дріжджі. В мене за рецептом так, їх не треба в кінці перемішувати. Залишаємо на півгодини, щоб в нас утворилась така шапочка з пінкою зверху. Це значить, опара вийшла. Далі беремо 2 яйця, їх добре перемішуємо, можна сказати, фактично збиваємо і вводимо в нашу опару, легко перемішуючи. Тут же збивати не треба. Як бачите, в нас вже видно, як все живе, буде добре підходити. Вводимо, коли все перемішали, вводимо борошно, ретельно перемішуємо і замішуємо тісто. Спочатку ми все вимішуємо в мисці, коли вже стає складно в мисці перемішувати, на столі продовжуємо заміс. Я взяла борошно рівно стільки, скільки було за рецептом. Рецепт буде в кінці, знову ж таки, там буде все написано. Коли замішали тісто, миску змащуємо вершковим маслом, перекладаємо туди тісто і залишаємо щонайменше на годину, щоб воно в нас підійшло. Через годину, перед тим як вийняти тісто, я вже зразу форму змазала вершковим маслом, тут я буду випікати булочки. Розкриваю тісто, як бачите, воно чудово підійшло, вібрало в себе вершкове масло, я ще трошки його обім'яла перед тим, як розкатати, і далі вже розкатуємо прямокутної форми ось такий пласт з товщиною приблизно пів сантиметра. Чим товще, тим товщі шари будуть у ваших сінабонів. Я зробила тоненькі, щоб було більше шарів, більше обертів зробити в рулеті. Поверхню змазуємо м'яким вершковим маслом і далі треба посипати цукром з корицею. В мене коричневий цукор, я частину цукру подрібнила, можна фактично в цукрову пудру, і змішала з корицею, щоб легше було розподілити по поверхні тіста. І взяла коричневий цукор. Все це присипаємо на ваш смак. Здається, що багато, але в мене просто коричневий цукор, тому все в мене коричнева поверхня. Далі скручуємо щільний такий рулетик без особливих зусиль, просто добре його зматуємо і нарізаємо на порції. Це будуть наші булочки. Викладаємо їх у форму. Одразу ми їх не ставимо запікатись, а ще принаймні на півгодини залишаємо для того, щоб вони підійшли, адже в тіста щойно був великий стрес. Через півгодини розкриваємо, як бачите, вони вже трохи збільшились у розмірах, і відправляємо їх запікатися в розігріту духовку на 20 хвилин, або дивіться вже до рум'яної скоринки, щоб вони у вас були запечені. Готуємо крем, яким будемо поливати наші сінабони, це вже за вашим бажанням. Беремо вершковий сир, беремо цукрову пудру і змішуємо все це з м'яким вершковим маслом до однорідної текстури. Булочки виймаємо, вони готові, і поки вони ще гарячі, їх вже можна покривати цим кремом а-ля глазур'ю. Це просто неймовірне поєднання кориці з коричневим цукром і вершковою цією глазур'ю, якою ви зверху покриваєте булочки. Можна і без глазурі теж буде чудово смакувати. В цілому, якщо вам сподобався цей рецепт, поставте лайк, можете залишити ваш коментар. Я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мою сторінку. Бажаю смачного!